Доброго придоброго, друзі, всім ранку. Ось уже машина готова до відправки. Тут стоїть молоко. Тут також молоко, ряженка, сметана, сметана. Два вида творожка. Жирний і нежирний. Сир твердий, коробочка пофасований на замовлення. Ось. І тут у нас е, молозиво. Все. В общем, товар весь час накрию. От, щоб пилячка не попадала на товар, щоб було все чітко, красиво, чистенько. Сьогодні товару замовлення більше було. Так що все я всім зробила. Трошки лишнього там ще є, продасть, може кому так. Так що то таке, кекс, а ти жди ще. Ще жди, зараз буду вас годувати. Воно стоїть хвостом круте, хоче просто їсти, да? Кексик, добрий ранок, добрий ранок, щас. <laughs> Бігає, бігає, радується. Ну добре, ще ж курей треба випустити. Сьогодні у нас трошки раніше ми встали. От, бо треба ще по Прагі тут завести товар. Так що тут такі справи у нас. Утром, конечно, еле я встала. Так болить спина. Ну нічого, зараз чоловіка відправлю і ляжу трошки відпочину. Кому дарять квіти на восьме березня, а мій дідушка подарив мені отаку фруктову тарілочку сьогодні зранку. Так що на сьогодні на цілий день у мене отаке свято. Дякую. Набуваю. Сказав, щоб я восстанавливала своє, свою е, втому. Бо вчора я сильно заморилася, так що <laughs> отак привітав мене мій чоловік. Ой, а яке воно все смачнюще. Таке добре, неначе якби я оце його так зробила, таке воно б смачне не було. Дуже смачне. Бо чоловік мій уїхав, а я оце ж наслаждаюся. Ростюшечки мої сидять. Ну, перці взагалі довго всходять. Ось он, у них, бачите, капельки там я потрусю, і такий у них поливчик естественный. От. Дай Бог, щоб повсходили. Нема сонечка їх пригріть. Ну, у мене тут ось труби йдуть знизу, тепло їм підходить. Так що чекаємо.
Сьогодні на дворі хмарно, але затишно, немає вітру такого. Вчора був страшний вітер. Це я вам знімаю з своєї спальні з вікна. Тут труби газові, вибач. Ну, так ось я трошки поверну. От. Я ж поки дома, оце відпочиваю. А тоді піду на кухню, буду там наводити лад, перемивати усе, доставати рибу з автоклава. Я вже його відкрила. Все там в порядку, но ще стоїть в автоклаві риба, ще не доставала. Позвонила донечка, вже привітала, внученька теж старшенька, бо вона боліє дома, а меншенька пішла в школу. Папа її одвів. Так що такі діла. Дівчата, ви просто подивіться, яка красивуща рибка поїде по назнач... по назначенню. Дуже гарна. Я в цей раз додала, в мене від каші осталася ще засмажка, і я по ложечці додала сюди, до рибки. Дуже красива, гарна, жирненька. Поїде, знаєте самі куди. Так що такі справи. А в мене ще осталося трошки риби. І крупа залишилася. Так що я подзвонила нашій волонтерці, вона сьогодні довезуть мені м'ясо, довезуть кришечок, і ще буде партія трошки рибки і каш. Ну, так якось. <laughs> А я зараз е, буду наводити лад у кухні, бо посуду вчора покинула усю, не мила, зараз все перемию і щось буду готувати на обід, бо приїде ж мій чоловік з роботи, так сказати, він же ж повіз молочку клієнтам. Так що замовникам. Так що якось так. Так, а я буду витирати зараз баночки і буду ставити їх у корзиночки. Винесу на холод, щоб воно захолонуло. От, щоб все було гарненько. От. Там у мене на фоні стирає машинка шумить. От, да, у мене сьогодні стірка. Ну, що поробиш? Село є село. До коровки ходимо. Знаєте, там свої, свої рідні запахи. Біля коровки одежа пропитується, так що треба його стирати. Чим частіше, тим краще. От така красотень. Такі консерви настоящі, без всяких є добавок. Все натуральне. Все гарно. Цей раз дівчата мені привезли філе. Я їх попросила, бо я дуже заморююся коло цієї риби. Так, перший пішов, виносимо.
Купу баночок мені напривозили. Я торохтю баночками там. Мене ж не приспособлено для переробки такого количества. Ну нічого, якось буде. Головне, щоб наші хлопчики були ситі і їли вони смачненьке. Щоб у них були сили захищати нас. Вчора приїжджав, в общем, знакомий, не раз сиділи за одним столом, не раз е, відмічали свята разом. В общем, моїй подружки, сестри чоловік. Чарку пили не раз разом, <laughs> гуляли. І дивлюся на нього, і так мені больно. Думаю, жили ми, жили все спокійно, і на тобі оце таке. А він на фронті воює, це був на побивці, сьогодні він уїжджає, забирав все, що я наварила. І отак якось. Болить душа, що ти зробиш? Чим можемо, тим допомагаємо. Що в наших силах. Так, все. Друга корзиночка. двадцять чотири баночки консервів я зробила. І ще. Так. Тепер все перемию. Ось. Виберу. А, чого ж я мию миску? Мені ж треба воду з автоклава вибрати. Ага. А баночок літрових у мене немає, да? Ну, зараз поищу піду. Так, ну тарілч... тарілочки я перемила, чашки, ложки. Зараз каструльки буду ще перемивати. От молозива придеться потрудитися, бо вчора, звісно, його лучше свіжим мить, але е, в мене не вийшло його помити свіжим. Так що, вибачайте, оце таке. Ну нічого, для мене це не страшно. Зараз я все перемию, остальне, і будемо далі працювати. Так що такі діла. Будемо кушать готувати. Щось смачненьке на обід.
Щось придумаємо. Плиту я ставити на місто не буду, бо в нас автоклав не влазить під витяжку сильно. Ми її трошки вперед видвигаємо. Так, продовжуємо далі. Так, ну а я продолжаю. Сделала новую зажарочку. Четыре баночки еще рыбки я сделала вот такой красивенной. И теперь мяско раскладываю в каждую баночку. Все через веса строго. Все четко по граммовочке. Так що продовжуємо працювати далі. М'яско ось таке свіженьке, свининка, свинина. І продовжуємо. Зараз все пороблю, закатаю і в автоклав варитися. Так, ну от я і закрила чотири банки риби і двадцять баночок каші. Більше гречаної і несколько баночок перлової. А от ключик мой бідний, мабуть, йому скоро прийде капець. Чи кон- конець прийде. Треба просити чи дівчат, чи я не знаю, бо дуже важко мені ним закатувати. Так, дівчата, ну і хлопці, весь женський пол я вітаю ще раз з восьмим березня, святом весни. Всім здоров'я бажаю, мирного неба нам в Україні. І всього-всього самого найкращого, що ви собі побажаєте. От, сьогоднішній день, ну, ще не підходить до кінця, звісно, я ще ж у дев'ять часов піду корову доїти. А зараз я сіла трошки відпочити, бо, <laughs> чесно сказати, підзаморилася. <laughs> Ну, що поробиш? Таке наше життя на зараз. Ось, закрутила я баночки. Отож показувала вам там ключ свій закаточний. Йому вже, <laughs> я не знаю, скільки років. Я скільки себе пам'ятаю, скільки я закриваю банки, скільки він у мене є. Але для мене, для домашнього обіходу, він ще був нормальний. От. На даний, на даний момент я посчитала, я закрила вже сто сорок чотири баночки півлітрові. Для нього це, звісно, нагрузка, <laughs> так як і для мене. Ну нічого. От. Спитаю у дівчат, може, вони мені допоможуть з ключем. Якщо не купить, то хоч попользуватися хтось дасть. Так що такі справи. Ну і, мабуть, на сьогодні я буду завершати свої відео. До побачення, до завтра. Всім всього найкращого. Жизнь продовжується. Так що боремось.